В шість дві тисячі одинадцятого року, трьохлітровий дизельний двигун, чотири Д, триста шість кінських сил на тіптроніку, спорт сто дев'яносто шість п'ятсот е, кілометрів пробігу, контактний телефон. І в білому кольорі. Колір, який практичний, який в моді. Показую вам порожки, стан керма, панель.
Машина Швейцарії.
Зараз, зараз, зараз я підійду до вас, я покажу спочатку по салону, а ви розкажете. Сидіння збережене. Знаєте, бо є B M W, не похоже на B M W, а це, вон показую вам ручечки, пройоми, дверні, гуму. Далі ззаді. Так. Багажне відділення, полочка на місці, все. Кнопочку нажимаємо. І, скажімо так, закривається далі. Так, порожки вам показую. Замочки, сидіння, потолочок світленький. Так. І підходимо до власника. Власник два слова скаже за автомобіль, кажіть.
М, Автомобіль е, власника, е, пригнаний з Швейцарії, оригінальний пробіг, е, просто діти вирішили продати.
Так. Так, так, так.
М.
По кузову мальоване, не мальоване.
М, Ні, не мальований, оригінальний. Це обслуговувалось, е, ну, по Україні проїхало вісімнадцять тисяч, обру- обслуговувалось B M W сервіс у Львові.
Тобто машина свіжа. Вся історія є.
О, да.
Контактний номер ваш, кажіть.
Так, а там є нуль дев'яносто п'ять сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять триста сімдесят вісім.
Так, так, о. Запитувати?
Євгеній.
Євгенія. Хто е, хоче для душі, для драйву, B M W свіжий, телефонуйте.
Е, Тіптронік коробка, е, плюс спортрежим.
Так. Телефонуйте до Євгенія. Санта-Фе на постійному обліку. Чим він цікавий. Е, дизельний двигун два і два, сто дев'яносто кінських сил. Е, пробіг двісті шість тисяч. чотирнадцятого року, контактний телефон. І це офіційний автомобіль. Тобто пробіг провіряється, все. Бо люди шукають автомобілі і вам, до речі, показую офіційний автомобіль. Сидіння, механічна коробка передач, монітор, екран, мультикермо,
Я ніяких питань не маю.
педальки не затерті, замки не порозбивані.
Ці от всі мости працюють.
Так, показую ззаді вам.
Ні, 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 нічого ніхто не робить.
Світленький потолочок.
Ви що, там То оригінальний пробіг там.
Коцок, коцок по автомобілю немає. Ззаді є прицепний пристрій. Аба. Відкриваємо задню кляпу. Шторка на місці. І це чотири на чотири повний привід. Автомобіль офіційний. Отак він виглядає. Кого зацікаво, телефонуйте до власника. Невеличко кросовера на автоматі Nissan X-Trail дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті сорок вісім тисяч пробігу, чотири на чотири на коробці автомат. Світленький по салону, коробка автомат. На жаль, власника нема, можу вам показати тільки ззовні. Ззаді є прицепний пристрій на постійному обліку, дизельний двигун. І це, як не говорить, джип, невеличкий джипік. Десь доїхати, приїхати, дизельний двигун і коробка автомат.
Регулярно дивлюся ваші фільми, дуже дякую.
Да, да. Кого зацікавив цей автомобіль, телефонуйте до власника.
А це
Передньоприводний, дев'ять триста, сімимісний, двохлітровий бензин дві тисячі десятого року, контактний телефон і вартість складає дев'ять триста. Не всі хочуть собі повний привід, люди хочуть економії, їм достатньо переднього приводу, щоб десь доїхати. Якраз такий Nissan, безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, механічна коробка передач. Так, дверні пройоми показую вам. Ось такий салон. Ззаді є прицепний пристрій, теж безключовий доступ. Хороша комплектація в автомобілі. То панорама ваш, да? Панорама також. Ось такий кашкайчик. Так він виглядає. Два слова по автомобілю. Щось розкажете, добавте. Два слова.
Все супер, ніяких нюансів немає.
Пригнаний, їжений, як там?
Е, Два роки як пригнаний, їжджений тут.
Так.
Е, Підкраси, два підкраси є, капот і заднє крило.
Угу.
Так, так, все добре.
А так все добре. Так що, кого зацікавило, телефонуйте до власника. Добро. Нісанчик, чорний колір, свіжо пригнаний. дванадцятого року, один і шість, дев'яносто шість кіловат, двісті сорок шість тисяч пробігу. Вартість складає дванадцять шістсот. Контактний телефон. І автомобіль, бачите, легкосплавні диски. Показую вам гуму, порожки, чорний колір, безключовий доступ. Ось сидіння збережені. Так, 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 так. Так, чекай, чекай, чекай. Так. Мультикермо.
І стан салону є на що подивитися. Показую вам кришу. Криша панорама. Зараз чоловік відкрив капота. Я вам показую під капотом. Бачите, люди дивляться, так що автомобіль не стоїть, черга тут. Так що ви теж підходьте. От, бачите, люди, от реальні люди, реальні покупці. Да, вони стісняються. Та, да, да. Ні, ну я показую, що клієнти б'ються за машину. Як ви думали? Тож таку машину треба пошукати. Ось такий кашкай. Так він виглядає. Цілий збережений автомобіль. Ну, приємно такі автомобілі, скажу, дивитися. От. Бо раніше, так, лючок теж покажу, прицепний пристрій є. Єдине, що нема парктроніків ззаді. Безключовий доступ є. І сімимісний. Це саме основне. Ви бачили, що він сімимісний, так? Да? О, сімимісний. О, бачите, люди вже сиділи, вже сідають. От, і зараз я підходжу до власника, він два слова е, добавить за автомобіль. Скажіть два слова для екрану, для публі... для народу нашого.
Та нічого, свіжопригнана, є свій сервіси з Голландії до самого кінця.
Да. Людина, людина, людина скромно сказала це.
І нічого не крашено.
Нічого не крашено. Контактний ваш номер, кажіть.
І вказано на рекламці.
На рекламці показую номер. Людина, знаєте, так скромно, але ну, ну дуже правда. Хороший автомобіль. От, і каже по-скромному. Кому треба дійсно автомобіль. Передній привід. Передній привід. Телефонуйте до власника. Санчик дві тисячі десятого року, один і п'ять, сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Вартість складає дев'ять дев'ятсот. Контактний номер. Сріблястий колір, легкосплавні диски, хороша гума. А відчиніть на хвилинку. Можете відчинити? Ага. Ага. А можете відкрити на хвилинку? Да. Ага, зараз власник підійшов. Покажу ось такий автомобільчик, салончик, механічна коробка передач. І це кросовер. Сидіння, ззаді полочка є. По салончику акуратний. Хороша гума. Ззаді прицепний пристрій. Транзитні номери. Автомобіль завезений на фірму. Дизельний двигун, ззаді парктроніки.
Механічно двохзонний клімат-контроль. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника. сто дев'яносто дев'ять пробігу. Вартість складає дев'ять тисяч дев'ятсот. Білого кольору п'ятнадцятого року. Так само один і п'ять дизельний двигун, вартість складає дванадцять тисяч п'ятсот. Контактний номер один і п'ять літра. Дуже економний. І цей, це є кросовер. Ось так він виглядає. Є свій певний шарм в цьому автомобілі. Nissan, невеликий, компактний шкіряний салон, бокова підтримка, механічна коробка передач. Ручки вже зверху стоять, бачите. Акуратний по салончику. Показую гуму, такі диски цікаві. І ззаду, бачите, такі ліхтарі. Ззаду, е, зверху стоять. Е, вихлопна не закопчена. Це, скажімо так, є багажне відділення. Спинка не затерта. Безключовий доступ. Акуратненький салончик. Для жіночки, для дівчинки. Отакий невеличкий кросовер. п'ятнадцятого року вартість складає дванадцять тисяч п'ятсот. дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Такий білий кашка, кашкай дві тисячі шістнадцятого року. один і п'ять, вісімдесят один кіловат дизель. Пробіг сто сімдесят тисяч. Контактний номер. І бачите, він вже такі дути. Вже такий свій шарм в цьому автомобілі є. Білий колір в цьому автомобілі з чорним пасує. Передні партроніки, легкосплавні диски. Вон диски, бачите, не подерті. Безключовий доступ. Механічна коробка передач, бокова підтримка, шестиступінчата коробка. Власника немає. Ні, перепрошую, автомобіль відкритий. Можу вам показати цей автомобіль всередині. Порожки, замочки. Так він виглядає. Телевізор, мультикермо, світлий потолочок.
Хром не подертий, не поцарапаний. Ззаді партроніки є прицепний пристрій, криша ціла. Задню кляпу відкриваємо. Так, отаке багажне відділення. Сам пластик не подертий. Автомобіль ціленький, збережений. Відкриємо дверцята, вам покажу по зазору. Тобто автомобіль вартий вашої уваги. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Ось такий Mercedes, ем ел. Це у нас два ем ел двісті вісімдесят ес ді і дві тисячі шостого року. Трьохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто кінських сил, триста одна тисяча пробігу. Автомобіль в чорному кольорі, легкосплавні диски, відмінна гума, трьохлітровий дизельний двигун, прицепний пристрій є, кришу показую по бокам, коцок по автомобілям немає, тобто автомобіль рівненький. Отак він виглядає. Постійний облік. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте до власника. Citroen це кросер в чорному кольорі. Ось такий кросовер. Чорний і хром дає шарму. двісті шістнадцять тисяч пробігу дві тисячі дев'ятого року. два і два дизель, контактний телефон. Вартість складає десять двісті. Електросидіння, механічна коробка передач, шкіряний салон. Автомобіль рівний, цілий, ззаді парктроніки. І бачите, камера заднього виду і такий хром на, скажімо так, додає шарму цьому автомобілю. Хром не пошкоджений, оригінальна вихлопна не закопчена, криша ціла і підсвітка така є. Ля, ляда ціла, полка, все на місці. Автомобіль завезений на фірму. Два слова по автомобілю, щось додати? Чия то машина? Скажіть два.
двісті, двісті шістнадцять рідного пробігу, сервісна книжечка від начала до кінця є.
Так. Так.
Все повністю.
Щось робити треба, не треба? Нічого робити не треба. Контактний ваш номер.
нуль шістдесят шість вісімдесят шість дев'яносто шість дев'ятсот шістдесят п'ять.
Так. Так. Запитувати?
Віталій.
Запитувати Віталія. Nissan Qashqai десятого року, один і п'ять дизель, комплектація Bose, вартість складає дев'ять дев'ятсот. Завезений на фірму, транзитний на море, е, протитуманні фари, легкосплавні диски, контактний телефон, один і п'ять дизель. Передній привід, механічна коробка передач. Ззаді прицепний пристрій, а зверху є кріплення для багажу. Ось такі кросовери. Кого зацікавив, телефонуйте, то автомобіль Citroën Cactus чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий, один і шість дизель. Завезено на фірму. Вартість складає дев'ять п'ятсот дев'яносто. Контактний номер, кондиціонер, камера, телевізор, електрика, легкосплавні диски, гума, Continental. Диски не подерті, не поцарапані. Ви кажете, що я диски показую? Це, знаєте, як ви взуваєте кросівки чи кеди, а вони у вас, як кажуть, подерті чи пошкрябані. От, де, де люди судять, як ви одягаєтесь. Так само автомобіль, ви дивитесь на колеса, людина доглядає, не доглядає за цим автомобілем. Так він виглядає ззовні. Прицепний пристрій є, зверху крила, після ста двадцяти він вже взлітає. <laughs> Не, це я пошуткував. А, дивіться, далі телевізор. От, акуратненький салончик. Дуже цікавий автомобіль. Скажу, їх багато нема, є певний шарм цього автомобіля. Кого зацікавив це новий автомобіль, телефонуйте за номером нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири. Citroën Cactus. До вашої уваги. Кросовери знову Qashqai, тільки в білому кольорі і хром спереді такі. На парктроніках, легкосплавні диски, гума, зверніть увагу, яка диски не подерті. Це у нас чотирнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот. Контактний телефон. Панорама, криша, шкіряний салон, коробка автомат. Видно, що автомобіль вартий вашої уваги. Ну просто стоїть як новий. Зверху крило не пошкоджений. Оцей хром, бачите, він буває часто поцарапаний. Він тут як новий.
Коцок по автомобілю немає, в очі не кидається, а зверху панорама. І автомобіль в білому кольорі, телевізор спереді такий стоїть. Ну, скажу, що варте вашої уваги. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Знову такий джип Nissan. Максимальна комплектація Bose Nissan X-Trail на автоматі чотири на чотири, дванадцятий рік. Дизельний двигун два і нуль, сто п'ятдесят кінських сил, двісті п'ять пробігу. Кунхо, японська гума, легкосплавні диски. Акуратненькі такі ззовні, безключовий доступ. Дивіться, коробка автомат. Так виглядає Nissan X-Trail. Дизельний двигун. І це джип. Невеличкий портреник, пар, пар, як, як, паркетник. І ви на цьому автомобілі, де ви приїжджаєте, як кажуть народ, я приїхав на джипі. Складаються зеркала і, і хромовані такі фари. Спереді хром такі. Ну, бачите, омивачі фари є. Ну, тобто є свій певний шарм в цьому автомобілі. Тобто вже він якби новіше. По автомобілі з дванадцятого року, двісті п'ять тисяч пробігу. Кого зацікавив, чотирнадцять дев'ятсот, телефонуйте до власника. Джип і знову Nissan X-Trail, сріблястий колір, дванадцятого року, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, контактний телефон, дизельний двохлітровий двигун і автомобіль на автоматі, лінзовані фари. От, поруч стояв темний, а це в нас світлий. Бо люди одні хочуть темніший колір, другі світліше. Зараз на даний час є вибір, люди можуть вибрати, але автомобілі будуть дорожчати через те, що розмитнення дорожчає. І автомобіль, який, щоб ви розуміли, що ви поїхали в Європу, просто так купили, знайшли автомобіль. Виходить так, що трапляються випадки, ви приїжджаєте чи в Німеччину, чи в Францію, дивитесь вартість автомобіля хорошого, з нормальним пробігом, ціна не розмитнена, мало чим відрізняється тим, що він у нас стоїть розмитнений. І питається, де людина змогла взяти цей автомобіль. От, тому все потрібно прораховувати. Бо зараз на даний час стає все тяжче знайти хороший автомобіль за кордоном. Просто їх немає, я вам скажу так. Їздити з одного місця в друге, в третє, ну вже що можна було, повигрібали. Ну, час від часу трапляється. От, тому не, не треба падати ще, як кажуть, духом, треба бути на поготові. Той шукає, той завжди знайде, що він шукає.
Кого зацікавив, телефонуйте до джип і знову Nissan Qashqai дві тисячі десятого року з дизельним двигуном один і п'ять на механіки, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, десять сімсот. Контактні телефони. Ось такий кофейний металік. Спереді протитуманні фари. Завезене на фірму. Так. Механічна коробка передач. І автомобіль вартий вашої уваги. Ззаді є прицепний пристрій. Не забуваємо, як завжди, лайкати, підписуватись на канал. Стараємося для вас, щоб ви бачили, що продається і яке продається. Але стараємося показувати те, що є ліпше. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте по номеру телефону. Джип Nissan Qashqai з дизельним двигуном один і п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску. Контактні телефони. Не крашена. Рідний пробіг двісті тридцять вісім тисяч. Вартість складає одинадцять чотириста п'ятдесят торг. Ось так він виглядає. Німецька. Привезений з Німеччини. Гума відповідна, як подобає німцям. Легкосплавні диски не пошкоджені. Ось такий салончик. Nissan Qashqai з дизельним двигуном. Показуємо вам кришу. Акуратний по салончику. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника. Nissan X-Trail, двохлітровий дизельний двигун, чотири на чотири. Вартість одинадцятого року складає тринадцять дев'ятсот в чорному кольорі. Двохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Легкосплавні диски, чорний колір. Так. Ось так виглядає всередині. Nissan, Nissan X-Trail в чорному кольорі. Ззаді присипний пристрій. Ось так він виглядає. Знову таки недорогий кросовер дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, чотири на чотири, вартість складає десять шістсот п'ятдесят за тринадцятий рік, контактний номер, сріблястий колір. Ось вам гума, механічна коробка передач.
Автомобіль завезений на фірму. Ззаді парктроніки. І це кросовер. Недорогий, бюджетний, але кросовер. двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять на шістнадцять гума. Кому потрібна така дача, телефонуйте до власника.